У Житомирі 2 жовтня попрощалися з 31-річним військовослужбовцем Олександром Кирилюком. Чоловік народився в Житомирі. Отримавши середню освіту в школі номер 36, вступив до Житомирського технологічного коледжу. Після отримав ще одну професію – кухар. Із початком повномасштабного вторгнення Олександр став на захист нашої країни, каже його побратим Валерій.
Достойна людина, достойний воїн. Ну, він не встиг багато провоювати. Я з ним сидів, балакав, я оттуда теж, ну, я 300-й. І звідти приїхав, ну, це мені зараз дуже важко. Що ховати, ну, свого побратима.
Сестра Олександра Ірина розповіла, що чоловік добровільно вступив до лав ЗСУ.
Він був дуже світлий при житті, він хотів зробити добро. Він пішов захищати нашу країну, хоча він міг по стану здоров'я міг не робити цього.
Ірина говорить, що Олександр з дитинства любив книги та багато часу проводив за читанням.
Він любив відпочивати в сім'ї, в кругу сім'ї. Він був такий задумчивий хлопчина. Читав він, бо батько наш мав велику бібліотеку. Папа привив бажання до літератури.
Також Олександр хотів створити власну сім'ю, проте не встиг, каже сестра військовослужбовця.
Не встиг Сашко, не встиг. Він дуже хотів мати свою сім'ю, хотів ростити, бавити діточок. І, ну, не судилося.
Загинув Олександр Кирилюк 24 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі в Житомирі.